24 лютого – це рік розміром в одну добу для всіх українців він став, для вас він став дещо іншим. Але згадаємо той момент, коли повномасштабне вторгнення почалося, що тоді відчули, як прийняли рішення і як вступали до лав територіальної оборони.
Відчув 24 лютого, напевно, теж, що і всі, шок. Рішення було прийнято не в саму хвилину, коли я зранку встав і побачив, що відбувається в країні. Рішення було прийнято трошки згодом, тому що мусила відбутися якась переваріння тої інформації. Треба було зрозуміти. Спочатку всі дивилися в шоці, всі почали дзвонити один одному. І так з друзями на телефонах почали приймати рішення, що пора йти. Підготували жінок, дітей. Слава Богу, що у нас свідомі жінки і діти, які нормально це сприйняли, знаючи нас, як нормальних чоловіків, що ми не будемо стояти осторонь того. І було прийнято рішення рухнутись на захист країни. Звичайно, що всі пам'ятають, як це було на початках, шалені черги, центри комплектації, там вони не встигали опрацьовувати те, що в них вже було в резерві і на олівці. А тут купа нових людей, всім щось треба пояснити, всіх щось треба кудись розподілити. І, звичайно, це була проблема. Попали в центр комплектації, зайшли, обмалювали свої наміри, нас зустріли, завели, ми дали свої дані. Нам зразу обмалювали хлопці: ви готові? Та готові. Значить, у вас казармений режим від сьогоднішнього дня. 2 години на збори достатньо? Достатньо. На телефони жінки зібрали речі, ми під'їхали, переоділися, жінки нас привезли і ми попали, скажімо, в казарму. І так почалася служба. Ми не знали, куди ми попадаємо. Ми йшли в армію, боронити країну. Куди попали, в яку частину, це все було згодом, це все було пізніше. Коли ми йшли, особисто в мене було одне, скажімо так, прохання до Господа Бога, щоб була якась можливість хоча б там 2-3 тижні чогось навчитися, тому що ми люди не військові. Але так склалося, що у нас була можливість вчитись. Нам трошки дали часу, з нами займалися інструктора, дуже сильно займалися, вони реально займалися з такою одержимістю, бо, напевно, ті люди військові, вони розуміли, що відбувається, і треба було нам теж то розуміння вкласти в голову. Все, що було зроблено, все було зроблено не дарма. І у нас був час, ми трохи вчились тут, потім у нас були виїзди Волинського напрямку, коли була ймовірність вторгнення, і були, скажімо так, моменти такі, що треба було швидко реагувати. Формувались групи, групи швидкого реагування, протитанкові групи, диверсійні групи, розвідувальні групи. Це все працювалося, це все формувалося. А на бойові ми виїхали вже в кінці літа.
Які були відчуття, коли ви попали вже в зону ведення бойових дій?
Ну, скажімо так, повезло, коли ми приїхали в зону бойових дій, ми були не піонерами, тому що люди перед нами вже там були, вже працювали. Фактично ЗСУ рухалось в напрямку наступу чи контрнаступу, як то правильно сказати. І ми мали <clears throat> деякий час адаптуватись до пострілів, до вибухів. Там так само мали ще деякий час потренуватись. І вже коли командування прийняло рішення, що ми готові, або ситуація, можливо, так вимагала, ми рухнулись в сторону вже лінії фронту і вийшли на бойові. Лінія життя, ну, лінія життя вона не закінчилась, напевно, закінчилась лінія комфорту, зона комфорту. Бо коли ти проходиш певний рубіж, де закінчується все, абсолютно все. Ти не бачиш більше магазину, ти не бачиш більше якогось автосервісу, ти не бачиш абсолютно нічого, крім наслідків війни, власне, наслідків війни. Це розруха, це просто знищені дороги, мости, купа спаленої техніки, купа мертвих москалів. І тоді ти починаєш розуміти, що, напевно, зона комфорту закінчилась. І вже треба братися, згадувати все, що ти знаєш, все, що тебе вчили, брати себе в руки і робити то, заради чого, для чого ти взагалі туди прийшов. Тому що саме головне, щоб люди, які йдуть служити, вони мають розуміти, для чого вони йдуть служити. Ми не йдемо служити срочку, ми йдемо звільняти країну, вже не боронити. Ми вже оборонили, ми зупинили наступ, хлопці зупинили наступ. Ми вже йдемо звільняти. Тому це треба сприйняти як належне, тому що ти для того прийшов.
Як ви казали, у вас ще була можливість певна звикнути до тої обстановки, яка там складалася. Це обстріли, це артобстріли, ракетні обстріли, автоматні, кулеметні черги. Як це виглядало внутрішньо для вас, оце звикання, цей момент? І як ви по собі помітили, коли воно стало для вас вже звичнішим?
Знаєте, як кажуть, сама сильна армія – це та, яка постійно воює. Тобто з дня в день, з дня в день, вибух, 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 вихід, вибух. Ти потрохи-потрохи звикаєш до того. Ти вже починаєш десь орієнтуватися, що таке вибух, що таке вихід, що таке прихід. Питаєшся в людей, які мають більше досвіду, вони щось консультують. Ти починаєш в своїй голові це якось потрошки-потрошки складати. Ти починаєш розуміти, з якої сторони більша небезпека, з якої сторони менша небезпека. Бо спочатку в зоні бойових дій, коли попадаєш, вибухи зі всіх сторін. Ти не знаєш, де наші, де їхні, де що відбувається, того не знаєш. А вже потім потихеньку-потихеньку починаєш звикати. Тобто час, він допомагає. Час і головне без паніки. Головне без паніки. Звичайно, коли На навчанні або на якихось тренувальних зборах ви копаєте окоп з одною думкою, з перекуром, хі-хі-ха-ха. А коли вже ти попадаєш туди і чуєш, як зовсім недалеко від тебе розривається щось, а в темний період часу ще й бачиш ті зарева, ті всі спалені моменти, або палаючі якісь будинки, або палаючі якісь ліси, ти вже тоді розумієш, що це окоп або це ямка, це місце, де ти можеш врятуватися. І це купається зовсім все по-інакшому. Це стає першочерговими моментами, пріоритетними, скажімо так, моментами.
Виїхали ви, якщо я правильно розумію, на Донецький напрямок, і з ким вам там довелося зіткнутися? Ми розуміємо, що Донецький напрямок, він і зараз лишається одним з найскладніших напрямків. Там воюють як кадрові російські військові, як новомобілізовані, так і їхні оці так звані ПВК, зокрема і Вагнер. З ким вам довелося стикатися у боях?
Ну, з тої зібраної інформації, яку так там отримав від хлопців, які вступали в бойові дії, від наших, від суміжних бригад. Саме перше, коли ми там почали працювати, то нашими опонентами, скажімо так, нашими ворогами, безпосередніми опонентами, це були все ж таки, мені здається, мобілізовані ЛНРівці і ДНРівці. Та, це було видно по підготовці, це було видно по алгоритму їхніх дій, це було видно по екіпу, по одягу, по зброї, це було видно по втратам. А вже трошки згодом почала проскакувати інформація, що з деяких напрямків почали стикатися з штурмовими групами або більш підготовленими військовими, можливо, це були кадрові, або, скоріш за все, що це були вагнерівці. Тому що вагнерівці 100% були на тому напрямку. І ти не бачиш їх в лице, так як ми з вами зараз розмовляємо. Ти бачиш їх трошки далі, тому що близько пускати не можна. Ні, треба гасити їх ще на підходах, як то кажуть. Ну, вагнерівці, скоріш за все, були, тому що це було видно по підготовці, так як люди переміщалися, змінювали позиції, змінювали напрямки атаки. І це було тяжче, це було набагато тяжче. Спочатку запускається ця шушера, ця маса запускається для того, щоб вона вмерла, але з собою обмалювала позиції українських військових, витягують на себе вогонь. З ними, звичайно, не рахуються. Вони ніхто. Вони для них ніхто і ніколи не будуть. Я вам більше скажу. Ті люди, які жили до 2014 року на території України і мали українське громадянство, українські паспорта, Швиденько перемалювалися і почали кричати за русский мир і Росія прийди, це є зрадники. А зрадників за всю історію ніхто ніколи не то, що не любив і не поважав. Зрадників завжди використовували як м'ясо. Росія продовжує ту схему впроваджувати в життя чітко. Коли вони мобілізують тих людей, вони нічого їм не дають. Там нема ніяких там сверх якихось там екіпіровок чи якоїсь там зброї. Це старі каски 60-х років, автомати, одяг дали і пішов. Все, якісь там бронежилети, ті броніки, які ми знаходили там, розпаковували, ну я не знаю, мені здається, там з відра можна зробити такий бронік, просто там грубий, тяжкий, чи він там щось тримає, чи він там не тримає, це питання таке відносне, але як з тим працювати, як з тим воювати, це питання таке, скажімо так, риторичне. І та, вони використовують масу людей для того, щоб просто подавити кількістю. Але вже би, напевно, мало би бути зрозуміло, що це не працює. У нас набоїв вистачить, набоїв у нас вистачить на всіх. Ну, звичайно, сама найбільша проблема – це арта. Це арта, це їхня арта. Да, вона може не точна, така, як, наприклад, сучасні види озброєння. Вона, можливо, не така мобільна, але її є багато. Її є багато. І то, що вони проводять постійну артпідготовку, постійні обстріли, це присутнє. Це тяжко. З цим саме головне вирішити цю проблему, вижити в цей момент, а далі вже по схемі, як то кажуть.
Ну, з кожним мертвим окупантом ми наближаємо день, коли ця війна завершиться, коли вона завершиться перемогою. Україна, наша країна, зараз теж рухається великими кроками в правильному напрямку. Так, ми активізували свою роботу і до Європейського Союзу, і до НАТО. Тобто після перемоги ми повинні стати абсолютно іншою новою країною. Як би мала виглядати ця країна для вас і які плани би ви хотіли втілити от після перемоги?
Ви знаєте, якби я хотів, щоб як би виглядала та країна, мені подобається вигляд тої країни, який є зараз. Я би хотів би змінити одну річ. Я би хотів би, щоб наші можновладці, скажімо так, я в першу чергу це до них адресовано, тому що по людям в мене зараз питань нема. Я був гордий на початку війни, що я став одним із тих, хто, не маючи ні досвіду, не маючи ні участі ніякої, там, не служивши навіть, люди без страху встали на захист країни. В тому в мене питань немає і проблем з тим нема. Але до наших можновладців я би хотів би звернутися. Люди, схаменіться, це пора змінити. Все оце, що зараз відбувається, на мою особисту думку, це є наслідок того, як ми жили до того. Не можна так робити. Не можна так керувати державою. Не можна стільки рвати і розтягувати це все. Що би я хотів, щоб змінилося? Я би хотів, щоб Наші чиновники і політики перестали ховатися за прогалинами в написаних законах. Я хотів би, щоб ці люди зрозуміли, що нам разом треба жити і будувати ту країну. І то, що ви займаєте якусь владну позицію, то, що ви маєте доступ до влади, до якихось там важелів вирішення якихось питань, це не тому, що ви такі народилися, чи ви якісь такі стали там інакшими. Це тому, що так вимагає структура, скажімо, керування державою, а народ, люди вас обрали і вас туди поставили, тому що вам видали кредит довіри. І ви мусите цей кредит довіри оправдувати. Ми оправдуємо кредит довіри. Я би хотів би, щоб в першу чергу змінилось це. Щоб закон був рівний для всіх, щоб обов'язки були рівні для всіх і щоб можливості були рівні для всіх. Мені дуже сподобалась фраза шейха, який зараз керує Об'єднаними Арабськими Еміратами. І він сказав: я їжджу на Мерседесі, мій син буде їздити, мій тато їздив там на ровері, а мій дідо їздив на верблюді. Проблема в тому, що я бачу, що мій син теж буде їздити на верблюді. Чому? Тому що сильні люди народжуються в тяжкі часи, а легкі часи створюють слабих людей. Тому з великою вірою і з великим розумінням, і я думаю, що я не один, ми розуміємо, що часи для нашої країни зараз надзвичайно тяжкі, тому що нема нічого страшнішого, ніж війна, і тяжчого, ніж війна. І я маю надію, що в ті тяжкі часи відсіяться ті слабаки, які тут є, і на своїх тих верблюдах, хай хоч на золотих, вони просто мають зникнути. А народяться сильні люди, і наше сильне покоління, майбутнє, і то, яке є зараз, воно стане ще сильнішим, і ті сильні люди зроблять з тої країни то, що ми хочемо бачити всі. Війна – це не місце, де всі мають померти. Ні. Зона бойових дій – це місце, де ми всі маємо вижити. Для того, щоб ми всі вижили, нам треба пам'ятати все, що нас вчать. Однозначно треба пам'ятати. І дуже вдячний особисто я хочу висловити слова подяки своєму інструктору з позивним «Джин», тому що два моменти, коли я вижив в певних діях, в певних ситуаціях, це було обумовлено тим, що я просто згадав, в останню секунду згадав, що треба робити і що не треба робити. Це рятує життя. Наші хлопці, хлопці, з якими я працюю, хлопці з розвідвзводу, Це хлопці, які, напевно, тренувалися і вчились найбільше. Найбільше. І так сталося, коли я до них попав, мене до них перевели. Я їм дуже вдячний за те, що вони, як скажу так, сприйняли як рідного, взяли як рідного, так само підсказали, так само навчили, так само показали. І воно не залишилось пустим, воно по-любому потрібно. Ті хлопці, які призиваються зараз, а особливо ті хлопці, які зараз тренуються, ДФТГ, різні добровольчі там формування, люди, які призиваються і проходять службу зараз на полігонах в умовах таких тренувальних моментів. Не треба думати, що ой, нащо мені то, там того нема, от там друзі звідтам розказують, що там треба тільки копати. Так, копати треба, і тому теж треба вчитися. І це все, що дають, всю інформацію, яку дають, сприйняти треба інформацію всю. Якщо щось не знадобиться, або там більшість не знадобиться, це не є проблема. Проблема в тому, якщо вам прийдеться робити то, що вам не показали, не вчили, або ви для себе визначили, що мені це не потрібно, бо воно не є настільки важливо. Там такого нема. Ви не знаєте, де ви опинитеся наступного дня чи наступної години, коли ви попадаєте в зону бойових дій. Завтра вона не закінчиться, ця війна. Вона ще попереду є якийсь певний час, коли треба буде ще повоювати. І треба змінювати тих хлопців, які вже там є півроку і рік, їх треба змінювати. Вони не можуть витримувати такого навантаження такий тривалий час. А для того, щоб їх змінити, ви маєте бути готові. А для того, щоб ви були готові, мусите займатися. Якщо вам дають цю можливість, займайтесь. Займайтесь і вчіться.